15 хвилин на першу, Чугуївський район, місто Чугуїв. Внаслідок влучання на першому поверсі горіли конструктивні елементи ангару на площі 20 квадратних метрів та конструктивні елементи даху на площі 50 квадратних метрів. 23:40, Харківський район, Циркунівська громада, село Циркуни. Виїзд на перевірку після обстрілу. Частково пошкоджено будинок та автомобіль. 22:40, Чугуївський район, місто Чугуїв. Внаслідок влучання в дах гаражів СТО горіли конструктивні елементи будівлі та обладнання на площі 20 квадратних метрів. Пошкоджено 11 автомобілів. 22:40, Чугуївський район, місто Чугуїв. Внаслідок влучання горів ангар на площі 1000 квадратних метрів. 21:47, місто Харків. Внаслідок влучання горіла трава на площі 800 квадратних метрів. 21:19, місто Харків. Внаслідок влучання горіла трава на площі 10 квадратних метрів. 21:09, місто Харків. Внаслідок влучання горіли 4 гаражі та 2 автомобілі на площі 40 квадратних метрів. Зруйновано 4 гаражі та пошкоджено 9 автомобілів. Постраждала одна жінка. Гостра реакція на стрес. 21:06, місто Харків. Внаслідок влучання горів приватний будинок на площі 100 квадратних метрів, де блоковано чоловіка та з-під завалів вилучено тіло 73-річної жінки. Пошкоджено 24 житлових будинки, вікна, двері, покрівлі. Загалом постраждало 10 осіб, з них дівчинка 15 років та одна людина загинула. 20:57, місто Харків. Вибиті двері та вікна нежитлових комерційних приміщень, розташованих на перших поверхах та житлових квартир житлових будинків в Шевченківському районі. В приміщенні критого ринку вибиті вікна та двері на першому та другому поверхах. Постраждало 6 людей. 20:57, місто Харків. Горіло накриття на площі 2 квадратних метри. Загинув 58-річний чоловік. Постраждало троє людей. 20:57, місто Харків. Внаслідок влучання в дорожнє покриття горіло два автомобілі на площі 30 квадратних метрів та пошкоджено фасад. Постраждало троє людей, з них хлопець 17 років. Пошкоджено скління та двері будинків. 17:45, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок на площі 70 квадратних метрів. 17:20, Харківський район, Дергачівська територіальна громада, село Слатине. Внаслідок влучання каба в землю загорілася трава на відкритій території на площі 1000 квадратних метрів. Постраждала 12-річна дитина. Діагноз – гостра реакція на стрес. Пошкоджено приватний будинок. 13:22, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок та автомобіль на площі 70 квадратних метрів. 9:48, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова.
Внаслідок обстрілу горів сінник на площі 100 квадратних метрів. Постраждав 75-річний чоловік. Також зруйновано будинок, пошкоджено господарчу споруду, пошкоджено вікна, частково зруйновано будинок та пошкоджено вікна, двері й дах. 7:50, Харківський район, Солоницівська територіальна громада, село Солоницівка. Виявлено уламки БПЛА типу «Шахед». Пошкоджено паркан та дах приватного будинку. На Харківському напрямку наші війська зупинили 4 атаки противника в районах Вовчанська та у бік Кам'янки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 6 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у напрямку Піщаного, Петропавлівки та неподалік Загризового.